Всім привіт! Вітаю всіх прихильників коропової ловлі на каналі Flagman Shop. І з вами рубрика «Файний огляд». І в цьому огляді я радий буду вам представити оновлену лінійку коропових вудилищ, які називаються Cratus Evo, які ми отримали в 2023 році. Ця лінійка вже себе дуже чудово зарекомендувала, тому ми вирішили її трішки оновити і покращити. В принципі, все залишилось те саме, але ми замінили катушкотримач. Попередній був також непоганий, але Seaguide – це більш відома фірма, відомий бренд, і, звісно, ці катушкотримачі більш якісні. Лінійка нараховує 4 вудилища двохчасні і 3 вудилища серії Компакт. Але поговоримо про вудилища, які саме оновлені. Це вудилище довжиною 12 футів 3,6 метра з тестом 3 ЛБ. До речі, це якраз є новинкою, тому що в цій серії не було 12 футів з таким тестом. Тобто для тих, хто хоче відчути якесь емоційне виважування на рибі, тобто вони більш м'якенькі, вони більш такі відчувають кожний ривок риби, тобто вони приносять більш емоцій. Тобто для таких людей ми і завели таке вудилище з таким тестом 12 футів 3 ЛБ. Також 12 футів 3,5 ЛБ. Для більш далеких закидів це вудилище, звісно, 13 футів 3,9 метра з тестом 3,5 ЛБ. Ну і, звісно, як же може бути коропова лінійка без сподового вудилища? Саме сподове вудилище в цій лінійці є не тільки сподовим, а ще й маркерним. Тобто на цьому вудилищі є дві мітки 6 дюймів та 12, з допомогою якого ви можете виміряти глибину в тій зоні, в якій ви ловите, або промаркерити взагалі свій участок і відміряти всі глибини для того, щоб вибрати перспективне місце лову. Звісно, ми залишили матеріал бланку карбон модульністю 30 тонн. Бланки мають слімовий такий вигляд, тобто вони тоненькі, вони не товсті і, звісно, не важкі. І справді вони в руках відчуваються такі витончені, елегантні, і з ними приємно працювати як на закиді, так і на виважуванні. Ось на прикладі вудилища 12 футів 3 ЛБ.
Роздивимось. Покриття бланку матове і чорного кольору. Виглядає дуже так стильно і так по-короповому, по-карпячому, як так скажуть. Залишився карбоновий чулок вище катушку тримача, який також додає цьому вудилищу якоїсь естетики і такої феншую в карпфішингі. Як я вже казав, катушкотримач на всіх вудилищах Sea Guide чорного кольору під бланк. Великі пропускні кільця. Перше кільце йде 50-го розміру для більш далеких закидів, і особливо це важливо, коли ви використовуєте катушки формату Big Pit, тобто це від 10 тисяч розміру до 14 тисяч. Тобто з великої шпулі зразу вилітає жилка, і вона рівномірно не б'є по кільцям по маленьким, якщо там стояло б, наприклад, 40-ве, і без перешкод ваша оснастка летить туди, куди вам треба, на ту дистанцію, яку ви там відмітили і запланували. Ручка даних вудилищ має рознесений вигляд і закінчується нековзаючою такою дуже комфортною ручкою. Тюльпан даних вудилищ також має збільшений діаметр і антизапутуючу таку раму. Тобто нічого не чіпляється при закиді, і ви не будете обривати свою оснастку. Ну і в закінчення нашого огляду хочу дати такі рекомендації. В принципі, вони багатьом відомі, але все ж таки, хто не знає, тому якщо ви ловите на невеликих озерах і вам далеко закидати не треба, особливо коли ви ловите, скажімо так, не дуже велику рибу, і ви знаєте, що в цьому водойомі, в цій водоймі є там риба, ну максимум там 5-7 кілограмів, і вам не потрібний там дуже великий дальній закид, то рекомендую вудилище з довжиною 3,6 метра, це 12 футів, і тестом 3 ЛБ. Вона повністю підійде під ці умови і буде добре гасити всі ривки цих невеликих коропів, які дуже бувають іноді дуже різкими, і вона не дасть обірвати оснастку за рахунок того, що вона трошки м'якіша, і, звісно, у рибака є всі шанси її довести до підсаку. Якщо ви ловите, скажімо так, наприклад, уже там з ПВА пакетами, да, або треба закинути трошки далі, то краще використовувати таку ж саму довжину, в принципі, 12 футів, це 3,6 метрів, але з тестом 3,5 ЛБ. Тобто вже вагу ви можете повісити на оснастку більшу, тобто прикріпити трішки більший ПВА стік або ПВА пакет. Тому 12 футів, 3,6 ЛБ. Ну і звісно, якщо ви ловите, у вас біля вас там немає таких маленьких там озер, водойм, і вам потрібно далеко закидати, ну, це 100 плюс, і при цьому ще причепити якийсь ПВА-стік або пакетик. Ну і, звісно, це вже буде вудилище 13 футів 3,9 метра з тестом 3,5 ЛБ. Тобто довше вудилище, довший буде у вас закид. Ну і, звісно, ще треба враховувати і техніку, яку використовує сам риболов. Стрій даних вудилищ – це повільно швидкий, тобто ви зможете і далеко доволі закинути оснастку, і при цьому у вас залишається можливість виважувати з комфортом і з більшими емоціями ваш спійманий підсічений трофей. Ну і всім, кому сподобались вудилища або хоче купити вудилища Cratus EVO NG, нова генерація, ви можете їх придбати в наших роздрібних магазинах або в нашому інтернет-магазині. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, обов'язково підпишіться, коментуйте. Ну і всім ні хвоста, ні луски, всім пока!